І на віки віків.
Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся герой Сергій Магдебур.
Сергій Володимирович народився 13 жовтня 1986 року у селі Жуки на Полтавщині. Та невдовзі сім'я його повернулась до рідного села Миколаївка Звягельського району на Житомирщині.
Закінчивши місцеву школу, Сергій проходив строкову військову службу у Збройних силах. Після повернення у цивільне життя почав працювати на різних будівельних майданчиках. Окрім споруд, будував і плани на своє життя.
Невдовзі Сергій закохався, створив власну родину. Своєю дружиною Оксаною вони стали проживати у місті Житомирі. Їх сім'я поповнилась прекрасними двома донечками, яких вони виховували в мирі, злагоді та любові.
Сергій був щирою та життєрадісною людиною. Він захоплювався футболом, природою та подорожами, умів об'єднувати людей навколо себе.
Він мав так багато ще життєвих планів. Він хотів збудувати для своєї родини затишний будиночок. Та понад усе він мріяв, щоб його донечки та всі діти зростали у вільній, незалежній Україні.
Та війна зламала плани чоловіка. У червні 22-го року Сергій став на захист батьківщини. Сміливий, відважний та незламний воїн отримав повагу від побратимів та командирів. 1 жовтня 2022 року Сергій героїчно загинув в бою за волю та незалежність України. Лише за 2 роки його тіло змогли привезти до Житомира.
У вічній скорботі у Сергія залишилися дружина, донечки, рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.